Вже до нас долучається Микола Довбня, депутат Дружківської міської ради. З'являється він на екранах. Пане Миколо, раді вас бачити.
Доброго ранку, Еспресо. Донеччина, українська Донеччина вітає телеглядачів Еспресо. Вітаю цим сонячним, красивим ранком весняним, який посперечатися хіба що з вашою красою може, Леся.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Але, ви знаєте, з цією погодою пов'язані у нас подвійні такі відчуття. Це дуже приємно, коли світить таке сонце яскраве, коли земля підсихає, люди намагаються виходити в городи, щось сажають розсаду. Але ми прекрасно розуміємо, що ця погода прискорює підсихання ґрунту і та неймовірна кількість людей, яка зараз накопичена в Горлівці, люди зовнішні, схожі на людей з Татарстану, з Башкірії, вони чекають того, щоб просуватися на Часів Яр і до нас. І ми розуміємо, що сонце і вітер прискорюють ці процеси, тому що чорноземи наші підсихають, і очікуємо нову російську навалу на місто Часов Яр.
Пане Миколо, ви завжди вибираєте якісь такі цікаві локації, з яких вмикаєтеся до нас в етер. І мене зацікавило, це якесь укриття у вас позаду?
Лесь, так, це укриття, які були встановлені ще минулоріч. Я не бачив, щоб хтось ними користувався насправді. Ну, це дуже болюча тема використання бюджету і цих грошей, які ще залишаються у нас. Ну, насправді, коментувати це вкрай складно, тому що будь-які слова, які будеш промовляти, будуть розцінені, як ти не захищаєш народ, ти не захищаєш безпеку і таке інше. Тому я просто вийшов, показав, що воно є, але то, щоб їм користувалися, я не бачив.
Сенс цих укриттів в тому, що якщо людину застав обстріл десь просто поруч, то вона має туди забігти, я правильно розумію?
Да.
Як воно на практиці?
Ну, на практиці, я думаю, воно розташовано в місцях скопичення людей, наприклад, біля магазинів, біля зупинок, там, де велика кількість людей збирається. Але уявити, що люди туди заходять, вкрай складно, тому що, ну, ті, хто живе тут на території Донеччини, всі прекрасно розуміють, що ми спочатку чуємо вибух, а потім чуємо звук. Ракети прилітають з такою швидкістю, що ми не чуємо, коли вона приземляється. Тому сенс такий доволі, доволі мутний в цих речах. Що стосується...
Да, але там закрито зараз. От ви можете взагалі зараз зайти туди?
Ну, давайте подивимося. В принципі, от ми підходимо і Так, відкрито.
Відчинено.
Відкрито і обладнано. Тому, в принципі, воно якби працююче, все нормально і, можливо, сенс в цьому якийсь є.
Багато обстрілів зараз.
Що стосується обстрілів, ви знаєте, от останні дні трохи зменшилась кількість обстрілів, і це насправді лякає, тому що коли постійно йдуть вибухи, ми звикли до цього, ми звикли, що йде якась, ну і наші відповідають, і кабами утюжать Збройні сили України. А що зараз коїться? Мені здається, якесь страшне накопичення йде зброї, накопичення людей для того, щоб зробити прорив. Тому що всі військові, всі тільки говорять про Часів Яр. Звісно, що це панівна висота, з якої буде відкритий хід на всі міста, які навколо, що Костянтинівка, Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ, звісно, в першу чергу. Тому всі наші думки зараз про Часів Яр, як колись були про Бахмут і про Маріуполь.
А що люди говорять, не тільки військові, але й цивільні, які настрої серед них?
Лесю, поділюся своїм таким враженням про людей і про ситуацію. Така от цікава в мене була подорож в місто Торецьк, яке розташоване буквально в 4 кілометрах від Горлівки, і я їздив в місто Покровськ буквально на 3 дні тому. І ось така цікава інформація, мабуть, буде для тих, хто дивиться ваш і наш канал «Еспресо». Я їхав в Торецьк і, знаєте, проїжджаєш Костянтинівку, виїжджаєш за Костянтинівку, бачиш поля, які не прибрані. Далі просуваєшся ближче до Торецька, і тебе попереджають, що їхати можна тільки дорогою, тому що, ну, тобто дорогою, по якій постійно їздять машини. Якщо ви з'їхати на обочину, на узбіччя, якщо з'їхати кудись в сторону, це вкрай небезпечно, тому що кругом розкидається з безпілотників, розкидається мінування. І поля, я саме про поля буду розповідати, стоять не прибрані, вони стоять не то, що не прибрані, вони вже захащені, зарощі, і це доволі смутно, так сумно виглядає. <clears throat> Але, що приємно, вони покреслені нашими траншеями, пориті свіжими траншеями. Це надає такі трохи впевненості. Так от, якщо просуватися з міста Торецька сюди вглиб Донеччини української, то ти бачиш такі цікаві речі, що трохи ближче до Костянтинівки поля вже прибрані, але не засіяні. Дружківка і далі люди готуються до засівання, до того, щоб працювати в полі. Під Покровськом, ще трохи за Дружківкою, там засіяні поля і зараз йдуть посівні роботи. От то, як сільське господарство себе поводить, саме так поводять і люди. В Торецьку люди ховаються, вони принишкли, там нема води, світла нема, скважини пробурені, що забезпечується. Костянтинівка під постійними обстрілами, вона потерпає, настрій, ну, дуже-дуже депресивний. Дружківка, ну, здавалося б, скільки тут? 25, тут 30-25 кілометрів по-різному від лінії фронту. Тут ж ми живемо, ну, нібито, знаєте, враховуючи, що війна, нібито на курорті. Ну, така швидка градація в кілометражі, в настроях і в тому, що ти бачиш, це щось неймовірне. Але до чого я розповідав, що люди вірять в нашу перемогу. Люди вірять і сажають зараз і кукурудзу, сажають все на світі, і вони сподіваються це, звісно ж, прибрати.
Я от дивлюся, що ви кажете, що Дружківка – це курорт в порівнянні, звичайно, бо як десь би за кордоном сказав про такий курорт, то вони би сказали: слухайте, ми заплатимо все, щоб великі гроші, щоб тільки туди не їхати на той курорт. Але в Дружківській громаді тим часом новина про те, що збираються перейменувати ще 18 вулиць і провулок.
Ну, зараз це робиться поза всякого впливу громадськості, депутатського корпусу. Це на виконання закону. Чи на часі це, ну, важко це оцінювати, тому що, звісно, треба прибирати все це проросійське, комуністичне, воно витравлює, воно викривляє нам розум, ну не нам, а тим, хто піддається розум, і впливає дуже сильно. Я думаю, глобально це правильно. Чи на часі це прямо зараз, тому що саме в Дружківці ми зайняли ще до Великої війни, до 22-го року, ми зайняли третє місце по перейменуванню вулиць. У нас були замінені всі вивіски, все було зроблено українською мовою. І, як на мене, мені здається, зараз краще гроші витрачати на те, щоб укріплювати Часів Яр, для того, щоб ворог не прорвався там. Що стосується курорта Дружківка, звісно, це жарт. Звісно, хотілося б, щоб ті люди, які дивляться еспресо, а еспресо дивляться і за кордоном, прекрасно розуміли, що зараз я стою в місті Дружківці, посеред площі, біля Дворця піонерів, зараз це ДЮТ, Центральної дитячої юнацької творчості міста. Нема дітей, нема нікого. Будь-яку хвилину може прилетіти ракета і зруйнувати, вбити, і все решту зробити. Це те, що робиться зараз в Часів Ярі, це те, що робиться в Торецьку. Це дуже-дуже активно знищується Костянтинівка. Тому я хотів би європейським лідерам передати Велике вітання від людей, які живуть в такому місті, як Дружківка, в таких каннах, і сказати, що коли ви прокидаєтесь зранку і думаєте, чи надавати допомогу Україні, чи варто давати F-16, чи варто давати 155 снаряди, чи ще щось. Ви повинні розуміти, що кожна хвилина – це є життя і дитини, і мами. Я вже не кажу про військових, які захищають, і перш за все захищають саме Європу. Сьогодні прочитав, що одна з ракет, випущених Росією, прилетіла на територію Польщі. Я згадую 22-й рік, коли ми сподівалися, от якщо уламок впаде на територію НАТО, п'ята поправка і бла-бла-бла-бла-бла. Ось залетіла ракета, прилетіла і тиша. Тому я звертаюсь ще раз до лідерів, я впевнений, що хтось бачить це. Допоможіть перш за все собі. Дайте зброю таку, яка зупинить агресора. Не можна в цьому сторіччі, з цим прогресом, давати можливість тирану творити такі речі, які вони зараз є, вбивати дітей, жінок, вбивати цивілізацію. І рано чи пізно це дійде до вас, якщо ми не зупинимо. Я впевнений, це тільки український народ з його волею може зупинити росіян. І хоробрістю. Нічого не хочу сказати про інші нації, але так, як воюють українці, це захмарно.
Дякуємо, пане Миколо.
Дякуємо за ваше звернення і дякуємо, як завжди, за вашу розповідь про те, як виглядає життя в Дружківці, як виглядає життя в інших прилеглих містечках Донеччини.
Так.
І це точно не курорт. Куди приходить Росія, там курортів немає.
Але саме цей Донбас, Донбас український, Донбас, за який варто боротися, це от завдяки таким людям, як Микола Довбня, це розуміє і Карпати, і Закарпаття, і центр України. Тобто це, власне, той зв'язок українства, який нас всіх об'єднує.